Маріуполь вісімдесят шість наживо. В експозиції фотографії зруйнованого Маріуполя, скріншоти повідомлень, публікації про блокаду та злочини Росії, а також артефакти з міста. Серед них уламки люстри драматичного театру, довідки про фільтрацію, особисті речі людей, які перебували на Азовсталі. двадцятого травня фортецю покинули останні українські військові, командири полку «Азов». За тим, що відбувалося, наживо слідкував весь світ.
Слава Богу, в нас була можливість говорити, і в нас все ще є така можливість говорити на увесь світ, що якщо світ нам не допоможе сьогодні, то завтра Росія обере собі нову жертву. Але в будь-якому випадку Росія вже побачила, що Україна зовсім не жертва, що вони або спиняться тут і сьогодні, ну а іншого або в них просто немає.
Для Сергія з позивним «Маріуполь» боротьба тривала двадцять дві доби. В минулому працівник екстреної медичної допомоги з першого дня війни рятував людей. Але коли ситуація стала критичною, вдалося виїхати. Нині медик-доброволець на фронті був на Харківщині та у Соледарі. Але Маріуполь його шокував найбільше.
Маріуполь – це був самий справжній ад на землі. І я думаю, багато хто зі мною з цього приводу згодиться, тому що ну, те, що там було, це було жахіття. Починаючи від смертей маленьких дітей, місячних, двохмісячних, закінчуючи тим, що люди набирали собі воду з калюж.
З двадцять четвертого лютого по двадцяте травня Маріуполь переживав найстрашніше в своїй історії. Про те, скільки цивільних та військових вбито, достеменно невідомо й досі. Продовжувати нагадувати про страшний злочин Росії – мета організаторів цього заходу. Маріупольці єднаються і залишаються вірними своєму місту, де б вони не були.
Для нас, для Києва, це справа честі огорнути турботою кожного, хто приїхав з Маріуполя. І ми надзвичайно раді, що тут ми знайшли нових друзів. Ми готові і будемо робити більше, аби пам'ять про ті страшні події ніколи не згасла, аби ніколи та біда не повторилася знову.
Головне завдання влади – повернути усіх захисників додому. Вони довели, що українці незламні і готові боротися попри все.
Це про боротьбу, про героїзм і мешканців, і військових. І це про надію, що ми обов'язково за рахунок наших Збройних сил України все ж в Маріуполі, в українському Маріуполі будемо підіймати український прапор. І це буде в цьому році.
Проєкт «Маріуполь вісімдесят шість наживо» тривав у столиці три дні. Світ має чути голос Маріуполя, і він лунатиме. Валентина Чурікова, Данило Євменчук. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб-канал, аби бути в курсі найцікавіших подій.